Курно, та ти щось заганяєш. Ніяку м'яту я не бачив, не брав, не їв, не нюхав, не трогав. Ой, що то так пролетіло?
Если ты видишь людей, которые отдыхают, смело к ним присоединяйся. Если ты видишь людей, которые работают, отойди и не мешай.
Коли моя шкіряна займається якоюсь справою, у неї миттєво з'являється чарівний помічник. Мене навіть кликати не треба. Я тут як тут. Біжу, летю і бігом в роботу. Викладаюсь на всі сто процентів. Не знаю, як вона раніше без мене жила. Що вона без мене робила? Укріпляє організм тільки повний пофігізм. То чому ж болить душа, серце, ноги, голова? Та тому, що в організмі не хватає пофігізма.